Дорогі друзі, зараз наша з вами тема – це рослина Карпат, українська мережева компанія, бізнес-компанія «Рослина Карпат». Що це таке, що нам дає, що треба робити, як це все тут працює. І так, хто ми і що ми робимо? Ми бізнес-партнери бренду «Рослина Карпат». Ми розвиваємо власний бізнес в партнерстві з компанією та разом з іншими партнерами і клієнтами. Створюємо власну мережу партнерів і клієнтів. Тобто є компанія, виробник «Рослина Карпат», якій вже більше 20 років. Вона нам дає сертифіковану якісну продукцію. І наша задача – це створювати об'єми, обороти продажів. І чим якісніше ми це робимо, тим більше обороти в нас йдуть, і тим більший відсоток від продажу ми заробляємо. Так от ми виконуємо разом з власною мережею щомісячний товарообіг і отримуємо відсотки від виконаного товарообігу згідно бізнес-програми. Також беремо участь у всіх подарункових і мотиваційних програмах згідно умов. Постійно презентуємо наші можливості і надаємо підтримку нашій компанії. Так, наступне. І ми постійно робимо пропозиції. Ми тут маємо два основні моменти. Це пропозиція по бізнесу і пропозиція по продукції. Пропозиція по продукції, тобто ми даємо людині, нашому клієнту майбутньому, можливість оздоровлюватись, можливість покращувати якість свого життя через правильне харчування, через регуляцію роботи всіх органів і систем. І пропозицію бізнесу, тобто ми пропонуємо створювати власну торгівельну мережу. Так, і чому з нами варто стартувати без страху та без втрат? Тому що тут мінімальний фінансовий ризик, точніше його в принципі немає, тому що ми купляємо, по-перше, продукцію для себе, для свого оздоровлення. І в компанії є можливість працювати через систему дропшипінг. Ми потім з вами ще поговоримо про це. А далі, тут є свобода, фінансова свобода, свобода переміщень, свобода у виборі партнерів, графіку діяльності. Простота, ми робимо те, що і кожного дня, і отримуємо прибуток за рекомендації. Погодьтесь, ми постійно, що нам подобається, комусь рекомендуємо.
Сподобалась перукар, сподобалась якась лікар, стоматолог, якийсь продукт десь сподобався, кафешка відкрилась, сподобалась, якась компанія, наприклад, мандрували ми кудись, їздили у подорож, нам сподобалось, ми обов'язково це комусь порекомендуємо. А тут виходить, коли ми рекомендуємо те, що нам подобається, людина купує собі у свої, вона закриває власні потреби якісь по оздоровленню, і тим самим йде товарооборот. І компанія з цього обороту нам платить відсоток. І це бізнес яскравих особистостей, і це бізнес постійного зростання і розвитку. Тому у нас є тут постійні тренінги, навчання, онлайн і офлайн. Ті люди, які люблять навчатись, для них тут просто буде рай, тому що навчання тут постійно. Чим більш яскрава особистість, тим більше їй тут є де розвернутись. Ось далі. Мережевий пропонує те, що немає у інших видах бізнесу. Це гнучкий і вільний графік. Ви працюєте тоді, коли у вас є час, є можливість, коли ви самі собі це намітили. Можна вести бізнес будь-якої країни світу. Коли у вас є доступ к інтернету, через інтернет приймаєте замовлення, також ви їх скидаєте на компанію або регіональний офіс, який обслуговує ваших клієнтів. Комісійні у вас начисляються на ваш особистий рахунок, тобто все можна так і влаштувати. Яким чином це робити, в нас теж є навчання. Можливість поєднання з основною роботою чи навчанням. Бізнес без відриву від материнства та сім'ї. Багато дівчат, коли йдуть в декретну відпустку або потім теж з якимось причинам не виходять вже на свою основну роботу, вони обмежені дуже часом, коли вони можуть працювати, бо тепер їхнє життя обертається навколо малюка. Так ось дуже зручно мати цей бізнес, де ви можете із дому, маючи телефон або комп'ютер, або те інше, будувати власну торговельну мережу, власну команду однодумців, партнерів, тобто ті люди, які будуть продвигати ідею бізнеса, привлікати клієнтів і так далі, і клієнтів, тобто люди, які купують вашу продукцію, які хочуть покращити свій стан здоров'я.
яким вже сподобалась ця продукція. І MLM – це бізнес взаємопідтримки, не взаємопідножки. Ви знаєте, що мені дуже тут подобається, що людина, яка вас запрошує у цей бізнес, вона дуже зацікавлена, щоб у вас все вийшло. Тобто, уявіть собі, якщо вас запрошує в бізнес людина, яка має вже досвід в 10, в 20 років, наприклад, у мене досвід 20 років мережі, тобто вам не треба самому збирати оці знання, наступати на граблі, робити помилки. Вас навчать, як можна ефективнішим бути, як можна покращити, пришвидшити терміни, як можна швидше побудувати команду, структуру свою. І це високоприбутковий бізнес з мінімальними інвестиціями. У нас в компанії є топ-лідери, які заробляють і 100, і 200, і 300 тисяч гривень. І це абсолютно реально, тому що ваш оборот залежить від обороту всієї команди, яку ви запросили в бізнес і яку ви навчаєте. Для кого наша пропозиція? Для тих, хто постійний і активний наш клієнт. Тобто у нас є люди, які спочатку купляли програму очищення, вони побачили, що їм класно допомогло, потім далі, потім почали вирішувати якісь інші свої проблеми. В них є кумушки, сусідки, друзі, подруги і так далі. Комусь людина активно починає рекомендувати те, що їй сподобалось, їй допомогло. Ось така людина і є ваш потенційний партнер, той, хто буде і створювати оцю мережу клієнтів. А друге, це наша пропозиція для мережевиків, тобто для людей, які вже мають досвід, які були в якійсь іншій мережевій компанії, або зараз з якихось причин розглядають нашу пропозицію і співробітництво з Рослиною Карпат. Це дуже класно, тому що ми можемо цим людям показати, які у нас є класні акценти, чим рослина Карпат буде вигідна, що ми можемо дати людям уже з досвідом і зі своїми клієнтськими базами. Третє. Спеціалісти ручної діяльності, тобто це люди, хто займається красою, манікюр, вії, якісь там зачіски, ну і так далі. Тобто це всі наші дівчата, хто нас робить постійно ще красивіше, ще привабливіше, тому що вони косметологи, масажисти, фітнес-тренери, наприклад, теж, так, тому що Ці спеціалісти, вони можуть паралельно зі своєю роботою рекомендувати наші продукти оздоровлення. А також ті, хто в пошуку. Є люди, які не знають, чим би вони хотіли займатися, але вони точно знають, що вони хочуть свободу, вони хочуть щось своє, хочуть заробляти. Але немає стартового капітала, але є дуже велике бажання стати успішним. І чому саме вони наша цільова аудиторія? Тому що постійний клієнт, він нам довіряє, він довіряє продуктам, він отримав позитивні результати, він рекомендує як спеціаліста своїм знайомим. Мережевик розуміється на принципах роботи в MLM і знає, що тут не обмежені заробітки. І також мережевики, вони цінують час і свободу. Коли людина якийсь час працювала на себе, повірте, це дуже важко, може навіть і неможливо психологічно вже йти і працювати по найму. Такі люди, вони шукають можливості знову працювати в MLM, в мережевому бізнесі. Третє, спеціалісти, вони мають постійну базу клієнтам, які їй довіряють, потребують додаткового доходу. Тому що ці спеціалісти, вони можуть прямо на своєму робочому місці рекомендувати. Далі, і ті, що в пошуку діяльності, заробітків, спілкування, позитивного оточення, особистого розвитку та зростання. І що ми їм можемо запропонувати в першу чергу? Перше – це миттєвий прибуток від першого замовлення 30%. Друге – це щомісячні бонуси від компанії. Тобто за зроблений календарний місяць на наступний місяць ми отримаємо бонуси. І це завжди, завжди прямо чітко 15 числа кожного місяця. Подарункова програма, брендові подарунки. Ви знаєте, подарунки тут шикарні, розкішні. Починає з лідера срібла, тут лідер срібла – це срібний значок, потім йдуть значки, йдуть вже золоті і з камінцями дорогоцінними. У нас також даряться різні дуже потрібні там ручки, щоденники. А коли ви в статусі смарагда, тут вже йде подорож в подарунок. І ви знаєте, що чудово? Чудово те, що вам треба цей статус протримати, і це абсолютно реальні сроки, і ви виїжджаєте гарною командою однодумців, і це завжди з перельотом, це завжди 5 зірок і система все включено. Тобто компанія настільки щедро одарює своїх активних партнерів, ну, що це просто чудово і неймовірно.
А у нас є програма визнання і мотивації, тобто завжди проводяться якісь дуже цікаві програми, які мотивують і які під собою однозначно потім мають якісь подарунки. А також наставництво і навчання. І також можливість відкриття регіонального представництва. Наприклад, якщо ви в невеличкому місті або, наприклад, ну, навпаки, в великому, і завжди мріяли про свою якусь екокрамничку, або у вас вже є якийсь свій магазин, якась торгова площа, ви можете там відкрити представництво регіональне «Рослина Карпат». Для цього є також документи, які повністю є статут, який це все пояснює, які вимоги потрібні і так далі. Але за це компанія додатково ще платить бонуси за обороти цього представництва. Дохід, види бонусів і виплата від бонусів 185%. Клієнтський бонус до 30%, основний бонус 15-20%, премія за активну кваліфікацію, лідерська премія, премія за розвиток і бонус за регіональне представництво. Партнерська програма вся чітко розписана у нас в такому примірнику буклеті, там все в цифрах, всі особливості, все це вказано. І перші дії нового бізнес-партнера. Що треба робити? Після її реєстрації ви одразу ж отримуєте постійний прибуток 30% вже з першого замовлення. Доставка безкоштовна від 3 тисяч гривень або від 8 тисяч гривень за адресою, коли вам відправляється з компанії. Далі, активуйте власний особистий кабінет і отримайте доступ до ексклюзивної інформації. З першим замовленням замовляйте набір літератури і активно вивчайте асортимент та можливості компанії «Рослина Карпат». Опрацюйте разом з наставником статут. Далі, також познайомтеся з онлайн-варіантом каталога, прайс-листів, бізнес-програми. Вони легко відкриваються і швидко пересилаються у всі месенджери. Далі, робіть замовлення кожен місяць, насолоджуйтесь крутими і корисними подарунками 4 місяці поспіль. Відсутність замовлення на 400 балів 2 місяці поспіль – втрата статусу бізнес-партнера. Людина переходить в статус привілейований клієнт і має знижку вже 10%. Так що намагайтесь робити 400 балів в місяць. Далі, разом зі своїм наставником складіть детальний план дій і дійте щоденно і аналізуйте дії.
Далі, постійно шукайте бізнес-партнерів, формуйте мережу і навчайте свою мережу, отримуйте прибуток від товарообороту від команди, тому що тільки з командою можливо досягти висот. Один в полі не воїн. Навіть якщо ви самостійно класно продаєте, самостійно неможливо вийти на доходи в 200-300 тисяч гривень. Неможливо. Вам потрібна команда для того, щоб робити такі обороти. Далі, постійно шукайте бізнес-партнерів і навчайте свою мережу. Отримуйте прибуток від товарообороту. У нас є навчання постійні, є моменти, де ми завжди ділимось, є онлайн-навчання, є виїзні школи, семінари. Можна стати офіційним представником у своєму регіоні і отримати ще додатковий прибуток. Активно навчайтесь, вдосконалюйтесь і розвивайтесь. Якщо ви націлені на бізнес, то долучайтесь до чату «Діамант». У нас є такий чат, де з компанії присилаються якісь новинки, якісь інформаційні повідомлення. І це команда, до якої варто приєднатися. Так що включайтесь в роботу, ми будемо раді вам допомагати, щоб ви досягали своїх мрій. Дякую вам за увагу.